Солдати світла, воїни добра, вклоняємось в пошані вам доземно. За найцінніше, за саме життя, за ранки, що зустрічаємо щоденно.
Уклін доземний вам, захисники, подяка щира братству бойовому. Вас, наймужніші в світі вояки, чекаєм з перемогою додому.
Пишаємось і вдячні ЗСУ, непереможні лицарі, герої, за стійкість, міць, звитягу у бою і за серця, що сповнені любові.
Спасибі вам за сонячну блакить, за те, що зустрічаємо світанки, за те, що ви життя свого і мить віддаєте Вкраїні до останку.
Уклін вам, найдорожчі, за серця, що сповнені відваги й героїзму, за нашу віру в мирне майбуття, за багату, процвітаючу вітчизну.
Надай вам, Боже, сили у броні, відваги, волі, мужності, терпіння. Здолайте полум'я війни. Ми молимо для вас благословіння.
Ми молимось за кожного із вас, благаємо щодень уклін до Бога, щоб поруч був із вами повсякчас, наблизив довгождану перемогу.
Нащадки запорожців, козаки, ніхто вас подолати не зуміє. Найкращі в світі мужні вояки, ви наша гордість.
Ми впевнені, поборете орду, і настане день святої перемоги. Героями повернетеся в сім'ю на найрідніші батьківські пороги.
Повертайтесь живими, сини, повертайтесь, країна чекає, повертайтесь додому не в сни, хай Господь вас оберігає, не дозвольте своїм матерям посивіти на свіжій могилі, повертайтесь на зло всім смертям, повертайтесь у шані і силі. Повертайтесь живими, сини, повертайтесь, країна чекає, повертайтесь додому, а не у сни, хай Господь вас оберігає.